Вітаю, мої маленькі друзі! Вже закінчилось тепле та яскраве літо, і подекуди ми можемо відчувати подих осені у ранках, які стали прохолодніші, у жовтих листочках, які вже почали з'являтися. А ось квіти ще не готові зустрічати прохолодну осінь. Вони радують нас своєю пишністю та красою. Давайте з вами разом пригадаємо назви деяких квітів. Чорнобривці, троянди, жоржини, петунії, айстри. Квіти айстри бувають маленькі та великі за розміром, з гострими пелюсточками, а серединка в них яскраво жовтого кольору. Айстра вражає багатством кольорів. Вона буває білого, рожевого, бордового, фіолетового, червоного кольорів. А її пелюсточки стирчать, неначе голочки у їжачка. Малята, я пропоную вам сьогодні намалювати ось такі гарні айстри.
Для того, щоб намалювати айстри, нам знадобиться папір, який ми будемо зминати, аркуш паперу, на якому будемо малювати, водичка, пензлик та фарби на палітрі. Почнемо з того, що зімнемо папір. Зім'ятим папіром ми будемо малювати пелюстки айстри. Вмочуємо фарбу. Щоб намалювати айстру іншого кольору, нам потрібно зім'яти інший шматочок паперу. Тепер зробимо травичку.
Тепер нам знадобиться пензлик, вмочуємо його в водичку, в зелену фарбу і домалюємо стеблинку та листочки. Намагайтеся малювати кінчиком пензлика. Тоді ваші листочки та стеблинка будуть тоненькі та тендітні. Ось такі айстри вийшли у мене. Я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення, діти! До нової зустрічі!